Режим Бога, продовження збору статистики і аналіз. Ну, минула доба, вона така собі була, нормальна, звичайна. Тому що то було перше число, новий рік. І, ем, по-перше, сон трішечки не такий, тому що я перед Новим роком все ж таки прокинувся. Хотів тут все ж таки розуміти, що робиться. Думав, десь може щось буде творитися. Ну і все ж таки, як Новий рік. Так, ніде ми не тусили. А, і, ну що, тут пішла, типа, обична така екоактивність. Щось там повтикав, позавісав. Я б не дуже назвав би це еко, тому що трохи в TikTok залип, хоча я стараюся в нього не дивитися тепер вже. Але так, там обіцяли якісь ракетні удари по рашці, ще щось, я думаю, цікаво прослідкувати. І ще було цікаво подивитися, що там під Новий рік, в Новий рік, що люди говорять. Знаєш, я отако в екоактивності побув, а потім зайнявся собі навчанням, малюванням, настройкою. Коротше, сон був наступний у мене, я здрімнув після ранку. І знов там собі полазив, позанімався ділами. Роботи ніякої не робив, тому що день такий був. Там же ж має значення ще й те, що люди не спали цю ніч. Ось тут люди не спали. І певно, що це впливає на те, що м- такого сильного ефекту від, нема від раннього прокидання. Тому що все ж таки, ймовірно, ці ефекти вони пов'язані з тим, що ми випадаємо з матриці, ми випадаємо з егрегорів. Люди починають коли включатися десь отут. Вони включаються, тут вони вже потухли, всі сплять. І ти прокидаєшся, і вся енергія тобі. От, бо якщо прокидаєшся з ними, попадаєш в спільне поле, і енергія з тебе вже викачується. Як варіант. От.
Але оскільки на Новий рік тут всі активнічали, хоча виброс енергії був, мабуть, все ж таки позитивніший. От. Але під алкоголь все одно, я думаю, потім розмови скатувалися в якісь агресивні. Могли скатуватися багато в кого. Ну, таке собі день, день такий собі. Я бачу, в мене тут є така під ранок вздрімнути фішечка. Ось ще поки вона проявляється. І далі, я, оскільки я не так хорошо виспався все ж таки, то вздрімнув більше, і в мене все зсунулося. І тут не було. Ну, поліфазний сон в мене сюди, можна сказати, змістився. Ну, це минула доба, вона така була. Не видаючася. От, це через ці всі, через Новий рік. От. І виходить, що... Що виходить? Виходить, що я отак ліг раніше, ніж ось ці рази. І вже десь отут я вже просинався. Я вже, я, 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 до ночі, я до, я до півночі хотів доспати хоча б. Бо я вже отут був такий виспаний, що вже я не знаю, як я засинав далі. Що характерно, це те, що <clears throat> при такому режимі дуже висипаєшся і, і дуже хочеться встати. На відміну від звичайного людського. В божественному краще. Коли людський режим, і, то, і людина прокидається десь ось тут, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, то хочеться спати ще. Так можна, як мразота остання, мабуть, що за дві сутки проспати, розіспавшись в цьому періоді. На рахунок мразоти жартую, але щось в цьому є. А, <clears throat> а коли лягаєш ось тут, то до півночі або десь отут, в перших годинах ранку, висипаєшся вообще, що вже більше не можеш спати. Ну, от. Це дуже важливе сильне спостереження. Воно не те, щоб там розгледіне, воно просто <laughs> а, як сильний фактор, сильніший фактор.
Я точно не пам'ятаю, коли я заснув. Добре спав. Музика грала, в мене навіть голова не квадратна від того. А, вот. Так що цей вчорашній день це таке. Це через Новий рік, воно, воно щось там роз... Ну, фіг його знає яке. Фіг знає що. Нормально, но це не ці золоті, не, не цей золотий а, період, що був перед ним. І тим більше платіновий, <laughs> який буде далі. А, я все думав, що я почну зміщатися, от, і щоб не зміститися, то дуже пізно. Коротше, є така інформація: від трьох до п'яти, хто просинається, великий ефект отримують. Я буду десь пробувати гуляти від звідси, де я просинався. Можу трошки залазити сюди. Но не хочу залазити. Я думаю, що це мені залізти кудись далі, навіть слишком занадто далі, можуть допомогти от такі всякі ексцеси, як Новий рік був, щоб мені прийшлося трохи м- тут втрутитися в режим свій, і він пішов не так. От. Але я якось буду вирівнювати. До речі, через цей Новий рік в мене була задача, як мені не сповзти на звичайний людський графік, тому що воно могло б стягнути. Чому так воно могло б стягнути? Тому що, окей, я захотів, я отут перед північчю вздрімнув, потім Новий рік почався, ну от ніч, нічна активність, тан-тан-тан-тан-тан, і вже під ранок мені захотілося спати. І я думав, що якщо я вздрімнув ось тут, то я от буду виспаний, і я вже пізно ляжу спати, і вийду на звичайний людський тоді графік, і я так не хочу. Але думаю, ну може все ж таки ні, тому що я і тут трохи сну получив. От. Ще раз повторюю, це не точна ось ця штука. А от тут от велика, хороша, точна е, Тенденція намітилася. Оці шматочки, цей, цей, оцей, по три години. Йде до того, що шість годин за добу і один сон три години. Ну, але буду бачити, як там далі буде. Це поки що перші такі спостереження. От. Тут точно не знаю, коли ліг. Так добре заснув, що, що я ж забувся коли. От. Але допомагає те, що я оцю іншу статистику формую. Допоміг би, звісно, ще фітнес-браслет, який в мене все ж таки запустив воду в себе і накернувся. Але м- можна буде купити. Він мені заважав. Ні, може я буду. Я, я, наверно, що змо, я зможу цю статистику вести. Це просто так. А, може якісь помітки робити собі буду на бумажці, це теж хорошо. Нафіг той браслет, бо він мішає на руці. Мені надоїв, я рік з ним ходив. Не ляжеш нормально на руку собі. Оце все постійно заважає. Вот. Так що сьогодні я прокинувся знову в північ. І... Ну, як сказати, активність моя стала більш впевненою. Вот, тепер. Ну, от, більш такою твердою в цей період, як я прокинувся. Але потрібно буде все ж таки десь, я думаю, зміщ... зміщ... пробувати зміщатися до трьох, може до чотирьох і п'яти. Хоча, говорять, краще в три, да? Ну, може до чотирьох іноді, не спеціально. Але не поспішаючи. Я буду в цей період вести спостереження. Буду тут собі виписувати свої спостереження і досягнення. Що мені що дало. От. Так що от тут новорічний розколбас, він непонятку вніс. Просто такий собі нормальний день. Звичай, більш звичайний. Але все одно продуктивний. І тут в мене творчість поперла. Все, все одно творчість поперла. Я на стіні <laughs> помалював. От, пішло там краще. Так. Все одно якось думки прочищаються, вони виходять на наступний рівень. Так що далі буде от сьогоднішній день цікаво, як пройде. Цікаво.